Доброго дня! Чи можете ви похвалитися тим, що, завітавши до своєї рідної школи, ви поринете в історичне минуле українського народу, де ви зможете побачити зразки предметів побуту, знарядь праці, одяг, ікони та сотні інших старовинних предметів? Все це зберігається в історико-краєзнавчому музеї Івановицького ліцею. І тепер згадки про минуле не лише в людській пам'яті, а у світлинах, документах та речах нашого музею, який створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому — тисяча дев'ятсот дев'яностих роках і відкритий для відвідувачів одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Завдяки його ефективній діяльності та постійному вдосконаленню експозиції у дві тисячі одинадцятому році музей отримав звання «Зразковий», яке у черговий раз підтверджено у дві тисячі двадцять третьому році. Тематико-експозиційна структура музею має чотири розділи: історія заснування села та події вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, віхи історії села у двадцятому столітті, історія Івановицької школи, гордість села та двадцять шість підрозділів музейної експозиції. Екскурсоводи музею з дві тисячі десятого року щорічно беруть активну участь у конкурсі екскурсоводів з креативними екскурсіями про село, храм, школу, Голодомор, Майдан, АТО, війну.
Думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гатом. В умовах сучасного світу їй немає ціни, стверджує геніальна українка Ліна Костенко. Вашій увазі пропонується тематична квест-екскурсія «Духовні скарби українського народу», під час якої кожен з вас прийматиме активну участь у вирішенні цікавих завдань квесту онлайн за ку ар кодом, розміщеним на екрані. І лише опанувавши всі завдання, ви знайдете духовні скарби українського народу.
Скарби заховані глибоко в землю, а є ті, що зовсім поруч, на поверхні, які передаються з покоління в покоління, чаруючи людську душу. У п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті монголо-татарські полчища захоплювали землі наших предків-древлян, і саме цією страшною Батиєвою дорогою вели полонених та везли награбоване майно. Селянину Івану вдалося втекти від полону, врятував його густий ліс. В лісі Іван заснував хутір, який розрісся і отримав назву село Івановичі.
Перша архівна згадка про село є в описі Житомирського замку тисяча п'ятсот сорок п'ятого року, де стверджується, що вільська отчина і дідизна пана Герасима Андрійовича Халецького, іміння його Хотєнічі, Колодієво, Івановичі, Вільсько. В ті часи на захист українського народу стали козаки, які, окрім сили, зброї та неперевершеної майстерності, були хитрими та кмітливими. Вони завжди непомітно підкрадалися до своїх ворогів, тим самим забезпечуючи собі більше шансів на перемогу.
В першому завданні квест-екскурсії вам потрібно зрозуміти, а який духовний скарб мотивував Івана втекти з полону, козаків захищати українців, а зе ес у – Україну.